На календарі п'ятниця, п'яте червня. В ефірі новини сьогодні. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Сьогодні у випуску в Стрию відкрили виставку всесвітньо відомого художника. В селі Завадові не буде більше дискотеки. Єдине шкільне телебачення Львівської області на теренах Стрийщини. Про це і більше вже за мить. В Завадові більше не буде дискотеки. Вчора близько другої години ночі з невідомих причин зайнявся сільський клуб, в приміщенні якого була розташована сільська рада, бібліотека та поштове відділення. Цього дня в клубі була дискотека, яка закінчилась о дванадцятій годині. За словами пожежників, саме в цей час розпочалось займання будівлі. Полум'я знищило приміщення повністю. Під час пожежі ніхто з людей не постраждав. На даний час причини пожежі з'ясовує слідча комісія. шостого червня в Україні традиційно відзначають День журналіста – професійне свято працівників газет, журналів, телерадіокомпаній, інтернет-видань. У нашому місті чимало людей, які постійно працюють над словом в електронних чи друкованих засобах масової інформації та доносять його до глядачів, читачів чи слухачів. Проте мало хто знає, що в Стрию є і молоде телебачення, де працюють школярі. У вільний від навчання час юні журналісти ведуть розважальні та повчальні програми прямісінько у себе в школі. Про шкільний ровесник далі у нашому сюжеті. Так розпочинається програма шкільного телебачення «Ровесник». В кадрі тільки учні. Вони виконують роботу і журналіста, і оператора, і ведучого. Це зараз перед виходом в ефір вони не хвилюються, а більше двох років тому все було по-іншому.
Це було так смішно, ми щось говоримо, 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 тут оп, щось забули. Так, згадуємо, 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 о, починаємо сміятися. Ну, було дуже багато смішних моментів, але так вже пройшов рік, пройшов другий, тепер, а, тепер стало легше. Ми тепер знаємо точно, що нам говорити, як нам говорити, як краще, з якого ракурсу стати.
Ідея створення шкільного телебачення належить директору сьомої школи Ярославу Білінському та невтомному ентузіасту Леву Ріжку. Завдяки їм телебачення «Ровесник» працює та розвивається. Немала заслуга в цьому і учнів.
Ну, стрілило мені то до голови вже давніше, трохи кілька років тому назад. О, зустрівся, це ще, це ще ваш, наш директор працював у тридцять четвертому училищі. О, з того всього директор перейшов сюди, я то саме, то саме повторив йому вже, як він став тут директором. Ну, йому то все сподобалося, ми разом закрутили.
Стрийська загальноосвітня школа номер сім є опорною у місті за впровадженням інформаційно-комунікаційних технологій у навчанні. Мета шкільного телебачення – зацікавити учнів життям та діяльністю школи, залучити школярів різного віку до безпосереднього створення передач.
Такі інформаційні засоби, як газети, стінівки, вже для дітей стають нецікавими.
Мета створення телебачення – довести до дітей всі наші заходи, шкільні свята, музичні вітання. Це є інформаційно-виховного характеру. І діти підтримали цю ідею.
Творчий процес зазвичай відбувається на перерві або після навчання. В цьому невеличкому кабінеті народжуються нові ідеї та пишуться сценарії. Після чого через екрани телевізорів діти сповіщають їх усій школі.
Це не складно, тому що збираємося ми для обговорення якоїсь нової інформації, виходу нової там шкільної передачі після уроків. Тобто це вже залежить від бажання учня.
Програми «Ровесника» транслюються виключно на перервах та на виховних годинах, а також на мультимедійному проекторі під час загальних зборів. Всесвітньо відомий художник Григорій Паламар. До свого вісімдесятирічного ювілею майстер дарує поважну виставку. Його картини – це неймовірні пейзажі, чудові портрети та описи. Творчий шлях художника безпосередньо пов'язаний зі Стриєм. Понад тридцять років Григорій Паламар пропрацював головним художником на місцевому склозаводі. Тут він отримав звання заслуженого художника України. Його творчість знають у всьому світі – від Польщі до Москви, від Бразилії до Сполучених Штатів Америки. Усі, кому не байдужа творчість Григорія Паламара, приходьте у виставковий зал за адресою вулиця Шевченка, сто сім. Номер залишається. Депутати дозволили абонентам мобільного зв'язку залишати у користування номер при зміні операторів. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект. Він передбачає збільшення переліку та розширення доступу до послуг, які надаються всіма операторами телекомунікацій. Зокрема, надання абонентам права залишати у користуванні наданий їм абонентський номер при переході від одного оператора зв'язку до іншого, та зобов'язання операторів, які надають послуги мобільного зв'язку, надавати послуги національного роумінгу. Ваша планета потребує вас. Сьогодні, у Всесвітній день захисту навколишнього середовища, генеральний секретар ООН пан Гі Мун закликав усіх людей прийняти конкретні заходи для того, щоб зробити землю екологічно чистішою. За оцінками програми розвитку ООН, в результаті змін клімату шістсот мільйонів людей зіткнуться з проблемою нестачі продовольства і недоїдання протягом наступних років. Більше мільярда жителів землі страждатимуть від нестачі води, а триста тридцять мільйонів будуть змушені шукати нові місця проживання. В Україні система ООН реалізує кілька проєктів щодо пом'якшення або запобігання наслідків змін клімату. З вересня студенти самі будуть замовляти предмети. Міністерство освіти та науки України планує запровадити з початку навчального року у вищих навчальних закладах систему обов'язкових та необов'язкових предметів. Про це повідомив міністр освіти та науки України Іван Вакарчук на прес-конференції в Кабінеті міністрів. Ця схема почне реально працювати з вересня. Кожен студент особисто буде замовляти на наступний семестр ті курси, які він буде вважати властивими для його складу мислення та бажання, сказав міністр освіти і науки. Введення системи вибору предметів буде автономним правом навчальних закладів. Міністр наголосив, що така практика активно використовується у європейських навчальних закладах.
Наближається гаряча пора літніх відпусток. Усі від великого до малого мріють про відпочинок, чи то на морях, чи то в горах. Але куди саме? Для того, щоб допомогти стріянам гарно відпочити, і було створено туристичне агентство «Галицькі мандри». Детальніше у сюжеті мого колеги.
Ваш відпочинок – наша професія. Саме під таким гаслом розпочало роботу нове туристичне агентство «Галицькі мандри», що відкрилося в Стрию на вулиці Шевченка, шістдесят три. Традиційно в цю літню пору, після напруженої роботи та клопотів протягом року, хочеться хоча б на трішки, на тиждень, на два податися, якщо не в теплі країни Середземномор'я, то хоча б на Чорне чи Азовське море, на Свитязь чи в Карпати.
Хочемо запропонувати стриянам дуже широкий спектр туристичних послуг по кордону, по Україні, Туреччина, Єгипет, Туніс, Об'єднані Арабські Емірати. Також дуже великий вибір готелів, пансіонатів та баз відпочинку по Криму, по Карпатах і загалом по Україні. Залучаємо до співпраці готелі, приватний сектор по Карпатах. Будемо раді співпрацювати з різними підприємствами, які би хотіли зробити корпоративний відпочинок для своїх працівників. Також можемо запропонувати дуже великий вибір екскурсій для шкіл і також для інших закладів освіти.
Саме в Галицьких мандрах вам запропонують широкий спектр послуг, що пасуватиме вмісту вашого гаманця. Ви самі переконаєтеся, що доступний відпочинок – це не обов'язково компроміс на його якості.
Враховуючи період кризи і складну економічну ситуацію, ми можемо запропонувати нашим туристам суттєві знижки, особливо першим клієнтам, які прийдуть до нас в найближчий період часу. Всі туристичні путівки, які продаються в компанії «Галицькі мандри», є повним туристичним пакетом, який включає в себе трансфер, проживання, харчування та страхування туриста. Тож запрошую всіх завітати в туристичну агенцію «Галицькі мандри», придбати в нас путівку, адже ваш відпочинок – це наша професія.
Саме сюди ви приходитимете щороку, повернувшись із відпочинку повним сил та наснаги і готовим до нових робочих буднів.
На сьогодні це все. Я з вами прощаюсь до завтра. У підсумковому випуску новин я розповім вам про головні події тижня. Не забувайте заходити на наш сайт, адреса якого на екрані. Нехай вам щастить.
Спорт стає засобом виховання тільки тоді, коли стає улюбленим заняттям кожного. Саме це я кожного дня намагаюся донести до вас, шановні телеглядачі, збагачуючи вас свіжими порціями спортивних новин. Мої вітання. Сьогодні до вашої уваги Кубок України з шашок у Стрию. Гучні погрози Девіда Хея в бік Володимира Кличка таки залишилися словами «бою не буде». Кубок світу зі стрільби українці пристрілюються у Туреччині. День народження Стрия завершується останнє приготування до проведення низки спортивних подій, присвячених святкуванню Дня міста. Отже, хочеться ще раз нагадати, що де і коли відбудеться у Стрию. Таким чином, в суботу, шостого червня о десятій годині на Стрийському стадіоні «Сокіл» пройде чемпіонат України з пейнтболу. Далі в неділю, сьомого червня о десятій годині на нас чекає Кубок Стрия з тенісу на кортах ес ка «Сокіл». О дванадцятій стартує легкоатлетична естафета вулицями міста. Одночасно пройдуть змагання з армреслінгу, показові виступи гімнастів, каратистів, боксерів, дзюдоїстів та майстрів айкідо. А Кубок області з футболу розігруватиметься на стадіоні «Сокіл» о шістнадцятій годині. Тож День міста стане одночасно і днем стрийського спорту. Кубок України з шашок. Шашки – це суміш логіки і азарту, влучності і розрахунку. Цей вид спорту не можна віднести до такого, що користується надпопулярністю в широких масах, та все ж має чималу армію прихильників. Про це й свідчить масштаб проведення шашкового турніру на Кубок України, що проходив у Львові. На змаганнях були присутні тридцять представників з дванадцяти областей України. В підсумку команда нашої області посіла перше місце. Відзначився на турнірі і наш земляк Ігор Ганяк, який в інтерв'ю нам зазначив.
Значить, я, Ганяк Ігор Євгенович, житель міста Стрия, брав участь в Кубку України, який проходив шістнадцятого травня по двадцять друге травня у місті Львові. Було дуже багато майстрів спорту, кандидатів в майстрів спорту. В загальному було тридцять чоловік. В особистому заліку я зайняв четверте місце, а в командному, яка складалась з двох чоловік і жінки, ми виграли Кубок України. І саме, що мені приємно, що я виконав на цьому турнірі норму майстра спорту. І, значить, тепер попереду чемпіонат України буде в Євпаторії, і куди я готуюся. У мене є побажання, щоб цей вид спорту шашки, в якому розвивається логічне мислення, смекалка, аналітичне мислення, щоб він розвивався в Стрию, щоб залучалась молодь, діти, ну і доросле населення, щоб частіше проводились турніри різного плану.
Резонансний бій Кличка та Хея скасований. Бій чемпіона ай бі еф і дабл ю бі о на надважкій вазі українця Володимира Кличка проти колишнього абсолютного чемпіона світу в першій важкій вазі британця Девіда Хея, який мав би відбутися двадцятого червня в Німеччині, скасований через травму британця, повідомляє агентство Reuters. Хей отримав травму руки на одному з тренувань. Таким чином, менеджер Кличка назвав можливих суперників. Боксер може провести свій наступний поєдинок проти чемпіона дабл ю бі ей Руслана Чагаєва, а також Кевіна Джонсона, Брайана Мінто або Майкла Гранта. Українці стартують на етапі Кубка світу зі стрільби з лука у Туреччині. В Анталії Туреччина стартував третій етап Кубка світу стрільби з лука. Збірна України представлена одинадцятьма спортсменами на чолі з чемпіоном дев'ятнадцятої олімпіади в Пекіні Віктором Рубаном. Вчора проходили кваліфікаційні змагання. Сьогодні попередній раунд на випробовування. шостого червня фінали командних змагань. сьомого червня визначаться переможці в особистих турнірах та міксті. Склад української збірної такий: Юрій Гавелко, Маркіян Івашко, Ярослав Мокринський, Віктор Рубан, Дмитро Гузенко, Дмитро Львовський, Олександр Яремко, Тетяна Бережна, Вікторія Коваль, Тетяна Дорохова та Юлія Любженідзе. Кубок світу з дзюдо у Москві завершився етап Кубка світу з дзюдо, на якому українці вибороли одну медаль. У змаганні жінок у вазі до сімдесяти восьми кілограмів Марина Прищепа стала бронзовим призером. У змаганні чоловіків у вазі до шістдесяти шести кілограмів Гевор Говорян став п'ятим. У категорії до ста кілограмів Андрій та Артем Блошенко зайняли також п'яті місця. Це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Чекаємо всіх гостей та городян на святкуванні Дня міста. Буде цікаво, буде жваво, буде весело. А що буде ще, приходьте і дивіться самі. Шануймося.
Завтра на Стрийщині дощитиме лише вночі без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря вночі сім-дванадцять вище нуля, вдень шістнадцять-двадцять з позначкою плюс. Вологість повітря сімдесят один відсоток. Вітер південний один-три метри за секунду.